А бомбіли в таксі, вони з вами працюють чи ні?
Ну, бомбіли таксі — це ж названня в народі. Я думаю, любого водія можуть а, назвати бомбілою. Ну, просто є, якщо це слово для фільтровщиків якихось готельних, то думаю, ні. Е, бомбіла, бомбіла, не знаю звідки це. Наверно, з кіно якогось пішло.
Ну, напевно, але вони ж краще працюють, правильно, чим звичайні?
Ні, вони самі хитріші, наверное. Ну, типа, а, бомбіла, може, це, знаєш, ранг як майор, що, типа, знає місто гарно, знає, де взяти гарного клієнта, де постояти на фільтрах. А є багато таких водіїв, яких стажа, ну, йому, там тридцять-сорок років в таксі, вони ще починали за, за, за часів ого яких. І, в принципі, десь в них є набіті, набиті міста, набиті клієнти, там, і вони працюють. Їм так зручно. У мене також батько колись стояв на фільтрі. Ну, я скажу, що він довго стояв на фільтрі, довго-довго, в нього були свої клієнти, але в ітогі він перейшов працювати в один із сервіс-агрегаторів і там працює, тому що йому там зручніше. Він захотів — виїхав, попрацював, захотів — виїхав, не не попрацював.